Вітаю, друзі, на сільському подвір'ї. Хто не підписався, запрошую підписатися і з нами сьогодні у полі працювати. А що робимо? Зараз покажу. Поки що любуємося на небо. Працюємо якби для історії, бо мусимо запам'ятати цей день, якби вже 3 роки це робимо приблизно в такий час, і нічого, все нормально. Так що працюємо. Я думаю, що кожен якби мав би здогадатися, хто розуміється у польових справах, що ми зараз будемо робити. Земля мокра. Земля мокра, дивись, видиш, як воно файно виглядає?
Мокро, мокро. Ну.
Ну, нормально ніби, а може трошки глибше дати? Бо чим загорнеш? Не?
Глибше то треба щось покласти, аби глибше.
А що, воно тобі не цього?
Воно на плаваючим і то не залазить. Розумієш?
Ну нічого, коротше. Так ніби непогано виглядають рядочки. Ну, земля мокра капець. Але нічого, посадити мусимо. Добре. Ну, то щоб хто розумів, то я скажу. Чоловік поробив ось таку сцепку спеціально для часнику, для цибулі. Ну, можливо, буде моркву посіяти, це теж буде добре. Наробився, коротше, пальці пообтовкав, але зробив. <laughs> Але зробив. Так що зараз садимо часничок. Сьогодні маємо 7 листопада 23-го року. Дай Бог, щоб все це вдало і все би було урожайно. Дай Бог усім, і людям, і нам. Починаємо. Робить чоловік груз, щоб плужок нормально заходив у землю. Бо додому не хочеш йти, правда? А ще клади ту гулю так само.
Не треба.
Не треба?
Забереш маму.
Добре, заберу. Ну, гай добре. З Богом!
Так, рядочки. Дуже гарно, дуже гарно, щоб Бог поміг так посадити. Чоловік задоволений. Так, рядочки у нас по 35 сантиметрів. Три рядочки якраз між колесами. 1 метр і 5 сантиметрів. Іду, іду, іду. Дуже файно. Задоволений. І всього-навсього кусок заліза і 3 дні роботи. Але зато не тягне марок руками. Ось таке буде у нас сьогодні посадка. Зараз ще, як чоловік зробить у дві сторони хоча б, то тоді покажу, як ми садимо. Бо всі дивуються, то через якусь трубу, то на якомусь стільчику. Ми так не робимо. Зараз покажу, як ми робимо. У відерко чесничок. Чесничок у нас цього року нічим не оброблений. Будемо надіятися, що з цього всього діла вийде супер. Бо того року обробляли і у солі, і в мідному купоросі. Все рівно багато було в головках гнилого. Не знаю чого. Цього року усе робимо сухо. Сухий чесничок садимо, але якщо придивитися, ось такі корінчики вже. Все буде добре. Тако. Тут не тримай. Тако тут ось цього боку тримай. Так. Тако йди там наперед. Далеко не йди. Далеко не йди. Та рівно тримай. Мене не треба показувати тут того. Мене і так вже всі люди знають і видять.
І якраз ти влазишся разом з рідками.
Ну, та разом з рідком, та я би вже най би Бог боронить, якби я вже в камеру ще не влізла, то це б вже страшне було. Знаєш?
Що, включати?
Вона включена?
Ага.
Воно включено. Отак садимо часничок. Далеко не відходи, бо то не чути буде.
А так би мені хто сказав, що так погано, то це вже випробовано, це вже четвертий рік. Що давали в рядочки? В рядочки нічого не давали. Не відходи далеко, бо не чути. Стань тут ближче, говорю тобі. У рядочки нічого не давали, але під оранку чоловік розкидав перегній. Сипець, як кажуть. Я знаю, чи сипець, чи не сипець, але за зиму воно своє зробить. Отак розкидаємо. І хто мені буде казати, що то не добре, то скажу, що все добре, бо того, що якщо трактором садять, то так само часник, трактор сівалка кидає так, як попало. Ніхто його не тикає коренем у землю. Так що на протязі цих 3 років, що ми садимо, то з цілої площі, якщо було 10 головок покручених, то може навіть і 10 і не було. То це не є страшне. Воно все рівно корінчик пускає і зубочок вирівнюється. Так що, отака в нас посадка. Щоб не згинатися далеко у дві погибелі, бо хребет не вічний. Хребет треба шанувати, коліна теж. <laughs> І чоловіка треба шанувати. <laughs>
Так, бо він це відомо.
Бо він це відомав. А, ще як садимо. Ще як садимо. Між зубочками приблизно 8-10 сантиметрів. Приблизно. Ніхто нічого не міряє, бо того, що сівалка в поле теж не міряє. Як садить людина гектар сівалку, то там зубок від зубка тільки можна чашки повиставляти. А більше нічого. Отак. Все. Добре, чоловіче, закривай цю шарманку, теж йди відро бери і теж давай берися до роботи. Я ж не скажи, що виключив. На червону кнопочку виключив.
Ні.
Отак виглядає посадочка. Чоловік трохи там вам насопів у камеру, але він каже, що він старенький, йому дозволено. <laughs> Так що вибачайте за то сопіння вже вибачайте, але на сопіння не звертайте увагу, звертайте увагу на часничок. Так що ми поїхали далі. Потім, як посаджу, покажу. А хто знає, що означає тепер веселка? Ну, фокусуйся. Дощик росить і веселка.
А ми садимо далі. Продовжуємо. Ось так виглядають рядочки посаджені. Чоловік загортає граблями, бо інакше не виходить, дуже мокра земля. Ну, якось так. Працюємо поки що. Ну що, чоловіче, ти задоволений нашу роботу?
Та поки що задоволений, а як буде кінцевий результат, будемо видіти, як далі буде.
А воно покаже, як то казали колись старі люди, що рахуй курі та не навесні, а восени, коли вже яйці несуть. <laughs> Ні? Так, часничок в земельці, дякувати Богові. Ще трошки. Ще трошки цибульки і вже буде по роботі. Ну як, по садільній роботі. Ні?
Ні, то ще не по роботі.
<laughs> По роботі буде в зимі на різдвяні свята. Ой, всім спокійного вечора, мирного вечора. Хотіло би це вже почути, але хоча б спокійного. Дякую всім за перегляди. До побачення.